Так, любі друзі, вчора, як ви могли почути, в нас гарні новини були про паспорт. Якщо не дивились цей випуск, подивіться його, будь ласка. І там я ще коснувся всіх вчорашніх новин. Розуміння, що відбувається, зовсім не було. Сьогодні ми трошечки це переварили. І давайте я вам спробую видати сьогодні одним пакетом все, що відбулося і як це можна сприймати. Сполучені Штати, а передусім вузьке коло осіб, наближених до адміністрації Трампа, посилили зусилля, спрямовані на політичний тиск як і на Україну, так і на Європейський Союз. Одним із проявів цього стала низка заяв, покликаних залякати європейських партнерів можливим скороченням чи виведенням американських військ з Європи. Такі сигнали пролунали, зокрема, від Хегсета, чиї висловлювання про тимчасовий характер дислокації військ США в Європі супроводжувалися публічними виступами представників республіканського крила МАГА, котрі відкрито піддають Європу критиці з метою посилення на неї тиску, чого тільки вартує вчорашня встреча Ді Венса із лідеркою альтернативи для Німеччини. Це пряме втручання в німецькі вибори, і про це вже Мерц, здається, сказав ось так. Але водночас ось ці всі ініціативи дедалі виразніше наштовхуються на скоординовану позицію європейських країн. Помітно зросла частота зривів запланованих зустрічей між представниками Трампа та лідерами ЄС. Зокрема, скасовані зустрічі Ді Венса із канцлером Шольцем. Ось так. Натомість у самому Європейському Союзі нарешті спостерігається консолідована політика, що відображає єдність підходів до безпекових викликів. У своїх заявах лідери держав-членів ЄС наголошують, що поступки Трампа на користь Путіна формують серйозний ризик не лише для України, а й для всієї Європи. Нарешті зрозуміли. Про реальну налаштованість ЄС свідчать оголошені президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляйн плани щодо збільшення витрат на оборону для кожної з 27 столиць Євросоюзу. А також заява Олафа Шольца про положення про надзвичайні ситуації в Європі, що раніше вживалися досить рідко і радше в теоретичному контексті. Подібна позиція європейської спільноти резонує з останніми заявами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, котрий зазначив, що, заявляючи про відмову України від членства в НАТО та неможливість повернення Україною до кордонів 2014 року, я так зрозумів, вже 91 рік ми вже взагалі не розмовляємо про це, Трамп фактично знімає з переговорного процесу два ключові пункти. Ба більше, з огляду на його міркування про миротворців, які нібито не підпадають під дію 5 статті статуту НАТО, Сполучені Штати додатково посилають Росії сигнал про відсутність гарантій безпеки для міжнародних миротворчих контингентів. Це можна розглядати як своєрідне заохочення з боку Трампа до будь-яких випадкових провокацій чи атак проти миротворців, адже Росія отримує натяк на те, що їй не загрожуватимуть суттєві наслідки.
Чого тільки варте ось це вчорашнє, ранішнє привітання Росії і всієї європейської спільноти, оцей просто тероризм, цей удар по Чорнобильській АЕС. Це просто треш. І тут важливий компонент розвитку ситуації – це позиція України. Коли американський міністр фінансів Скотт Бессент представив домовленості щодо ресурсів, президент Володимир Зеленський відмовився їх підписувати та ініціював доопрацювання документу. Така позиція викликала, звісно, невдоволення американських партнерів. Але такий поспіх і провокування на те, щоб не читаючи підписали ось цей ось документ, це мені нагадує виключно якісь шахрайські схеми. І от вчора на Мюнхенській конференції під час зустрічі з тим же Венсом Сполучені Штати ймовірно повторно намагалися досягти підписання угоди. Водночас паралельно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль публічно заявив про готовність до співпраці з Європейським Союзом у сфері корисних копалин, що пролунало як чіткий сигнал: Україна має альтернативи та прагне зберегти простір для власного політичного маневру. Додатковий імпульс єдності Європейського Союзу та його готовності підтримувати Україну підтвердила оприлюднена Паризька заява міністри закордонних справ Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі та Німеччини, високого представника ЄС та України. У ній задекларовано спільну позицію щодо неприйнятності будь-яких сепаратистських домовленостей із російською стороною. Цей крок підкреслює прагнення ЄС зберегти трансатлантичну єдність і дає США чітко зрозуміти, що позиція Європи залишається непохитною. Безпекова ситуація в Україні безпосередньо стосується колективних інтересів ЄС, а мир на правах Путіна розглядається як удар по всій європейській безпеці. Тож, якщо поглянути на картину в цілому і виписати всі новини у хронологічній відповідності, можна зрозуміти досить легко, що адміністрація Трампа допустилася низки дипломатичних прорахунків у своїй комунікаційній стратегії. Ось цей ось розрахунок на швидкий і рішучий тиск на Україну та Європу не виправдався, оскільки обидві сторони виявилися готовими до відстоювання власних інтересів. Чого тільки коштує ось ця нелепа заява, котра демонструє взагалі нерозуміння, що відбувається, і неінформованість Трампа, тому що він заявив, що в Мюнхені буде зустріч американських представників, українських та російських представників, хоча російських представників, по-перше, взагалі ніхто не запрошував і їх ігнорують. Із 2022 року Росія взагалі не запрошена на Мюнхенську безпекову конференцію. Тобто це конкретний дипломатичний ляп. Також всі ці останні заяви провокують дисбаланс у власній партії Трампа, тому що він там хотів ті, що Байден ще виділив 4,5 мільярди на зброю Україні, якось заблокувати, але ж ви розумієте, що ці 4,5 мільярди – це гроші, котрі йдуть на виробництво Тобто для оружейників в США, тобто усім цим оружейним компаніям. Тому там його внутрі партії теж взагалі не зрозуміло, що ти робиш. Ось так. Тому ляпів вони робили дуже-дуже багато. І от за таких умов Вашингтону доводиться шукати нові підходи, а часом і відхрещуватися від власних заяв. Про це я вчора казав у випуску. Судячи з реакції в Сенаті, також не всі ключові американські політики були проінформовані про справжні наміри вузького ось цього кола людей, які просувають цю ініціативу. Також на цьому тижні ми бачили протести проти політики Трампа, проти закриття USAID, також проти Маска, тому що його не обирали, а просто назначили. Теж протест був. І також ми знаємо, що суд на початку тижня поновив на роботі всіх співробітників USAID, а вчора вранці також окружний суддя видав наказ, як там це правильно називається, про відновлення роботи USAID. Тобто ми бачимо, що заяви і якісь дії були дуже швидкі, але все це відкатується назад. І ось все це, мені здається, це особисто моя заангажована приватна думка про те, що Трамп недовго протримається взагалі в кріслі президента, і це будуть великі потрясіння в США, тому що, мені здається, йому імпічмент таки об'являть. І вже один з депутатів на позаминулому, здається, тижні вже цю ініціативу робив, але назріє якийсь великий конфлікт із його власною партією, то, я думаю, імпічменту йому не избежать. Не знаю, як це українською, на жаль. Ось так. Що ви думаєте стосовно цього, будь ласка, напишіть у коментарях. Певну роль у врегулюванні ситуації відіграє і зустріч керівника Офісу президента Андрія Єрмака із Келлогом, який продовжує виконувати функцію ось цього доброго поліцейського, хоча вчора я його називав ще свадібним генералом, тому що він взагалі, мені здається, щось не дуже в курсі, що відбувається. Мені здається, він іде, знаєте, він іде нормальним дипломатичним шляхом, щоб вияснити позиції всіх, з усіма поговорити і тоді якісь рішення робити. Ну, тому що це досвідчений і політик вже, і військовий. Тобто. А ось адміністрація Трампа, ось це вузьке коло, воно якось це все робить в обхід усіх правил і все це всіх шокують. Але повертаємося до Келлога. Існує припущення, що подібний розділ ролей, ось це на поганого та доброго поліцейського, чи там на відбитих та адекватних, От, може бути частиною загальної стратегії Вашингтона, покликаної забезпечити кілька паралельних каналів комунікації. Це також може бути. Утім, вже нам стає очевидно, що основний план щодо пришвидшеного тиску на Україну та ЄС наштовхнувся на чітку протидію та викликає значні внутрішні суперечності в самих Сполучених Штатах. Ось так. І стосовно того, що Путін вже команду збирає для перемовин, звісно, це може бути і правдою. Але тоді можна вважати, що буде домовленість між Штатами та Росією без України та ЄС. Чому останні намагаються, звісно, ми цьому незадоволені і хочемо цьому запобігти. Я ж поки що вважаю, що цим Путін просто підливає масло в вогнище, щоб показати: так, так, вже все домовлено, ви нічого не зміните. Як мінімум, ще не було ніяких консультацій ні з КНДР, тому поки що ось думка така, що це тільки вижидательна позиція і підливання в масло в вогонь. Поточна ситуація нам продемонструвала, що тиск на Україну та Європейський Союз з метою досягнення поспішних домовленостей не лише не дав очікуваного результату, а й призвів до консолідації позицій ЄС та посилив незалежність української дипломатії. І ось ці геополітичні реалії вимагають зараз від Вашингтона переоцінки власних підходів, адже монолітна європейська підтримка України і внутрішній спротив у США ставлять під сумнів ефективність авральної стратегії Трампа. Ось так. Нині ж подальший розвиток залежатиме від того, наскільки офіційні представники Сполучених Штатів виявляться готовими відмовитись від ультимативних форм тиску та включитися у повноцінний діалог із ключовими європейськими партнерами. І, безумовно, звісно ж, з Україною як самостійним та важливим учасником міжнародної системи безпеки. Отже, що ми маємо на фініші? Україна не прогнулася під тиском США та не підписала поспішних угод. Європа показала єдність і готова підтримати Київ, навіть якщо Трамп буде гнути свою лінію. Білий дім отримав неочікувану відсіч і тепер змушений переглядати всі свої підходи. Трамп хотів закрити питання України швидко і по-своєму, але вийшло навпаки, Європа та Київ не лише не піддалися, а ще більше зміцнили свої позиції. А щодо Путіна, він, як завжди, намагається зіграти в гру, ми вже про все домовилися. Але це лише інформаційна атака, як на мене. Насправді жодних реальних рішень немає поки що, а план Трампа не працює, як йому б хотілося. Тепер головне не розслаблятися, бо Трамп не з тих, хто визнає поразки. Його команда спробує, мені здається, ще раз знайти якісь важелі тиску на Україну та Європу. Але зараз ключовий момент: Україна більш не виглядає ось так ізольованою, як на початку тижня, якось після цього дзвінка. Європа стала Надійним союзником, і тепер Білий дім не може просто взяти і злити нас у своїх торгах. Тож основний день Мюнхенської конференції відбувається прямо зараз, прямо сьогодні. Тому маю надію, що ми сьогодні почуємо якісь добрі новини для України, щоб нас не так, як вчора, качало на оцих качелях емоційних. І побачимося з вами завтра. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Це дуже допомагає мені у розвитку його. І також я, як мені вчора мої підписники посовітували, я зробив внизу в описі, в самому кінці буде лінк на супер спасибі у Ютубі. Ось так. Дякую вам за увагу і побачимось.